Я намагаюся не казати про перемогу. Я знаю, що е, е, потрібно, е, не потрібно expectation, експектації завищувати, бо може бути дуже болісне розчарування. Тому keep calm and carry on. Ну, це от єдине, що дійсно допомагає.
Але що вам дає, дає силу триматися? Та оцей keep calm.
Чесно, мені е, спорт і холодна вода. Такі ритуали, які мене тримають трошки, бо м, я складно, супер складно переживаю цей період. Супер складно. Ну, звісно, якщо казати там і терапевт, і різні практики, я їздив нещодавно просто на, в Закарпаття на ретріт. Чи можна, можна казати, що це був ретріт? Ну, тобто, це медитація і мовчання. Це така була полувіпасана. Але у кожного свої, свої варіанти, як люди. Але люди всім дуже складно.